Головний сержант Губеня Олександр Валентинович. Відкритий, доброзичливий, життєрадісний, з посмішкою на вустах. Саме таким він назавжди залишиться в пам'яті у рідних, знайомих та друзів. Закінчив Цепцевицьку школу, а згодом двадцять перше професійно-технічне училище. Однак обрав шлях служіння батьківщині у військовій частині А нуль один п'ятдесят три на посаді старшого сержанта, командира відділення. З дві тисячі чотирнадцятого по кінець дві тисячі шістнадцятого виконував бойові завдання на сході України. Зі слів побратимів, Беня, такий мав позивний головний сержант Олександр Губеня, був відповідальний, надійний, завжди був опорою для інших. Його багаторічний бойовий досвід не раз рятував побратимів. двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в населеному пункті Вугледар Донецької області Олександр не повернувся з бойового завдання. Майже рік рідні вірили та сподівалися на зустріч. Однак здійснилося найстрашніше.